Водолаз одягає захисний костюм та обладнання, перевіряє його справність та починає занурюватися у воду. За декілька хвилин викидає до берега перші знахідки – скляні пляшки. І це не єдине, що можна знайти в таких місцях, говорить водолаз Олександр Шеремет.
Найчастіше це бутилки, скло, якісь камні, бувають і дрючки, дерева.
На обстеження цього місця потрібно півтори години, додає чоловік.
Тут складно, тому що багато водорослей.
Тут необхідно обстежити п'ятнадцять метрів вздовж берега, каже фельдшер водолазного відділення Олександр Перевізник.
В общем, пляжів у нас виходить в Чигирині десять. Якщо не пройшла очистка дна, то заборонений пляж не відкривається.
Аби побачити з висоти небезпечні місця над водоймою, підіймають квадрокоптер, розповідає провідний інспектор відділу планування заходів запобігання надзвичайних ситуацій Вадим Горобець.
І тим самим допомагаємо нашим водолазам знаходити якісь небезпечні об'єкти на воді, що ми їх інформуємо і потім вони вже їх забирають.
За рік проживання в громаді вперше сюди прийшов пан Євгеній із Соледару. Каже, місце гарне, але не знає, чи буде купатися.
Ну, по погоде посмотрим, как оно будет.
Я на центральний пляж іноді ходжу. Тут бачу, люди купаються. Ну, знаєте, я так думаю, що не купалися, якби погане дно, погана вода.
Купатися рекомендують лише в тих місцях, які визначені владою і пройшли всі обстеження, говорить речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Водолази обстежують місця масового відпочинку людей за зверненнями органів місцевої влади, виконавчої влади, а також балансоутримувачів. І після того, як водолази здійснюють обстеження, видають спеціальний документ, і ми можемо вважати, що місце для відпочинку є безпечним, але не варто забувати, що це все ж таки вода, є течія, і течією може приносити все ж таки якийсь металобрухт, якесь інше сміття.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.